На Львівщині фермери почали засаджувати поля культурами, які раніше не вирощували. Перукарка з Маріуполя безкоштовно стриже вимушених переселенців. У Львові відбувся великодній майстер-клас для дітей вимушених переселенців. У Пустомитівському районному суді розпочали розгляд справи лікарки Анни Марич щодо смерті немовляти. Позов проти неї подала сім'я Чередєєвих. Як розповіла Олена Чередєєва, у дві тисячі двадцять першому році вона втратила дитину після пологів у лікарні в Пустомитах. Пологи приймала лікарка Пустомитівської лікарні Анна Марич. За словами Олени Чередєєвої, її син після народження прожив кілька днів, а за висновками патологоанатомів дитина померла через важку асфіксію – удушення. Олена Чередєєва звинувачує у смерті свого сина лікарку Анну Марич, яка, за її словами, не прислухалася до скарг Олени на її самопочуття перед пологами та не госпіталізувала її. Після двох років досудового розслідування справи сьогодні відбулося перше підготовче судове засідання.
Ми просто хотіли, щоб слідство розібралось і встановило всі обставини, чому померла дитина, які причини смерті дитини. І слідство виявило реально типу недбалість з боку лікарки в допологовому супроводі, неправильна тактика ведення пологів, недослідження стану дитини.
Анна не буде коментувати ситуацію.
Тобто ви відмовляєтеся від будь-яких коментарів?
Пані Анна не буде коментувати ситуацію.
Скажіть, будь ласка, чи буде хтось з сторони?
Коментувати.
Ви не коментуєте взагалі?
Підсудна лікарка та її представники у суді відмовилися від будь-яких коментарів. Наступного разу суд повернеться до розгляду цієї справи другого травня. Сьогодні у Львові попрощалися із багатодітним батьком, який захищав Україну від російських військ. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Львів'янин Ігор Юрчак здобув профтехосвіту та працював будівельником, займався футболом. Із початком повномасштабного вторгнення увійшов до складу сто двадцять п'ятої бригади тероборони України. Був командиром першого відділення. У лютому цього року чоловік отримав поранення у боях поблизу Бахмута. А коли одужав, вступив до дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Виконував бойові завдання на територіях Сумської, Харківської та Донецької областей. Військовий загинув сьомого квітня у віці сорока шести років. У Ігоря Юрчака залишилася дружина, троє дітей та мама. Сьогодні у Львові на базі реабілітаційного центру «Незламні» відбувся другий день Міжнародного форуму реабілітації. Учасниками заходу є медики, експерти, представники міжнародних організацій та фондів. Під час дискусій та панелей діляться напрацьованими практиками та обговорюють рішення щодо лікування, протезування та реабілітації людей, які травмувалися через війну. За словами міністерки у справах ветеранів України Юлії Лапутіної, станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року на початок повномасштабного вторгнення в Україні статус ветеранів мали півмільйона людей, і майже вісімдесят відсотків з них зараз знову стали на захист України.
Ми розробили формулу Захисників і захисниць. Коли він на фронті або вона, це воїн, безпосередньо військовослужбовець, а коли він повертається у себе до громади, до суспільства, він стає мати воїном відновлення. Ми маємо надати йому все, щоб він став таким. І потім, розуміючи, що загроза з боку Росії нікуди не подінеться, і ми маємо бути, тримати людей готовими знову стати на захист країни.
Ми зі свого боку, підтримуючи цей проект, хочемо посилити спроможність медичної складової залученням соціальних працівників до роботи в мультидисциплінарних реабілітаційних командах для того, щоб особу після одужання, після реабілітації громада і надавачі соціальних послуг підхопили і продовжили цей процес аж до максимального можливого відновлення функціонування для того, щоб людина повернулася до активного соціального життя.
Лілія Курган вже декілька років вирощує спаржу. За її словами, вона є найбільшою постачальницею цієї культури на Львівщині. Каже, що з кожним роком попит на спаржу серед українців збільшується. Зараз аграрне господарство висаджує кореневища спаржі у ґрунт.
Побачили, що культура споживання наших громадян міняється. Люди хочуть свіжості, люди хочуть банальні борщові набори вже проїдаються. Просто міняти асортимент хочеться, є потреба в тому. І ми так помаленьку поекспериментували з двадцяти сотиків, збільшили, пізніше посадили просто гектар і перейшли вже до п'ятнадцяти гектарів.
Крім спаржі, Лілія Курган цьогоріч планує висаджувати і інші культури, зокрема помідори та капусту, адже передбачає попит на ці овочі, зважаючи, що багато українських територій, де їх традиційно вирощували, зараз перебувають в окупації.
Люди привикли до ем, продукції з Херсону, і ми прийняли рішення, що ми будемо садити цього року. Дуже багато фермерів цього року садять цибулю. Наскільки я з ними спілкуюся, цибуля буде цього року <laughs> не дуже дорога, <laughs> зразу всім говорю. Та, садять цибулю. Ми, особисто ми будемо садити гарбузи, пробуємо томати, бо попит шалений на томати. Ну, капустяну групу, все, що таке, що хоче споживач.
Водночас ситуація у фермерстві на Львівщині кардинально наразі не змінилася, адже для вирощування нових культур потрібний перш за все досвід та відповідний клімат та ґрунти, пояснює директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман. Тож, за її словами, фермери Львівщини продовжують вирощувати звичні для українців овочі.
Такі типові для України культури, як борщовий набір, зокрема морква, цибуля, вони зараз коштують доволі дорого. І, відповідно, наші аграрії розуміють, в чому справа, в тому, що через агресію з боку Росії, через окупацію певних регіонів, пропозиція скоротилася. Херсон просто не вийшов на ринок. Наші аграрії починають потрошки вводити в структуру виробничу саме такі культури, які раніше вони не вирощували.
Та водночас, говорить Тетяна Гетьман, на Львівщині планують більше садити плодових дерев і кущів.
Наші аграрії будуть закладати понад сто п'ятдесят гектарів нових садів, серед них це лохина, також будуть ягоди інші і також буде фундук. Фундук, так. Тому це, знов-таки, я не скажу, що це новий напрям, але промислові сади, в нас промислових садів доволі мало. Вони поступово будуть з'являтися.
За словами Тетяни Гетьман, наразі фермери, які планують займатися нетиповими культурами для Львівщини, вивчають попит з боку споживачів. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.
У львівському дитячому будинку номер один охрестили шістнадцятеро сиріт, яких евакуювали із Луганщини. Хрещеними батьками для дітей стали волонтери та курсанти Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Про це повідомили у прес-службі Львівської архієпархії У Ге Ка Це. Хрестив дітей єпископ-помічник Львівської архієпархії владика Володимир.
Я думаю, що кращих захисників годі було для наших діток знайти. Ну бо хто краще, як не захисники? Ці люди також дають присягу захисту народу, батьківщини, а ці наші діти є громадянами цієї землі, будуть жити на цій землі і під надійним захистом найперше неба, а також тих земних ангелів.
Учасниця майстер-класу Юліанна Ковальова малює картину. Дівчина родом з Торецька Донецької області. Розповідає, що раніше такі великодні заготовки робила у своїй школі. Наразі навчається онлайн. Пригадує, як готувались до Великодня вдома.
Просто готується кошик. О двадцять третій годині вже всі в церкві, ті, хто ходить до церкви. І до четвертої ранку багато людей вже розходяться по хатам, бо ось четверта ранку вже кажуть, посвячено, ранок вже, схід починається, сонця, там, йдуть додому, святкують або сплять.
Малюють писанки і братик з сестричкою з Херсону. Дітям по вісім років. Рік тому вони з мамою виїхали з окупації.
Реакція була на обставини, які нас вимусили сюди приїхати, і взагалі, як вони пережили вибухи і всю війну.
Це потім вже було з часом, тому що вони різні по темпераменту діти. І хлопчик взагалі виїжджав дуже важко. Він, ну, у нього на, ліц... на обличчі було все написано. Це чувство страха. Дівчинка емоційна, і вона це спокійно пере, переживала на той час, коли ми виїжджали.
Поки діти малювали картини, батьки в той час долучилися до пакування. Фонд «Гора добра», який організував цю подію, також передає гуманітарну допомогу з Німеччини.
Ми захотіли зробити якийсь великодній захід для того, щоб створити дітям, які, які приїхали, приїхали із окупованих територій або з територій, там, де зараз відбуваються бойові дії. І ми захотіли їм створити великодній настрій, тобто з ними помалювати, просто переключитися на якісь інші події.
Дитячі вироби і пакунки планують розвести впродовж цього тижня. Іван Кадусько, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
Перукарка Олена Бикова з Маріуполя живе на Львівщині у Сколе з вересня. Перукарські послуги надає у місцевому штабі гуманітарної допомоги. Тут жінці допомогли облаштувати кімнату, де вона стриже переселенців безкоштовно.
Благодійно я тут знаходжуся з десяти до, до першої години, працюю тут, ну, от комусь треба підстригти, ну, приходять і, і тут стрижу. Ми, хто пережив цю війну, ми всі допомагаємо друг другу. Коли мені дзвонять, я говорю, ви з В П О? Вони кажуть, да. А от, скільки вас коштує стрижка? Я говорю, давайте я прийду і ми вже на місці розберемося. Я вже дивлюся по ситуації, дивлюся, якщо сім'я, ну, кажуть, троє діток, бачу, що там, ну, кажеться, з таких гарячих точок виїхали, що там ніде не працюють, я з них нічого не брала.
Чоловік Олени військовий. З Маріуполя Олена виїхала разом зі своїми двома дітьми двадцять першого квітня. Пригадує про життя під обстрілами, коли не було ні світла, ні води.
У нас страх, там чуємо десь уже, ну, там бомблять. І я всю війну, ми у свекрові в частному домі ми були, ми всю війну просиділи там, можна сказати, спали в підвалі. Болезни, нехватка еды, когда ты дети ложатся спать и говорят, мама, мы хотим кушать. Я говорю, да мы ж только покушали. А что мы там покушали? Суп на воде с картошкой, там что было? Ну, как говорится, то, что было в подвале, то все доедали, потому что продуктов не было. Коли у нас не було то, то, то обстрілів таких, ми, ну, ми вже знали, що це якось у них там завтрак, обід, ужин. І ми швидше хватали баклажки, діти, і ми, і ми йшли туди в колодязь, щоб хоча б принести хоча б пить воду. А так люди некоторые с речки пили, с батареи сливали, потому що води не було. А в мене тут родичі, я подзвонила сюди, да, і кажу, можна до вас? Вони кажуть, так, звичайно. Я приїхала сюди, ну, аж плакала, думаю, чого я раніше сюди не приїхала.
Олена Бикова мріє відкрити свою перукарню. Консультували Олену щодо відкриття власної справи представники громадської організації Центру жіночої перспективи.
Ось такі жінки, як Олена, це якраз приклад до того, що консультування цієї жінки призводить до таких речей, як вона складає вже бізнес-план, вона буде проходити спеціальне навчання для того, щоб отримати теж грант на вже в наших інших проєктах. Вона отрим-, буде отримувати фінансову таку підтримку для того, щоб ви бачили, що облаштувати краще це робоче місце перукарське, для того, щоб більше допомагати і не тільки допомагати іншим, але в першу чергу навчитися допомагати сім'ї своїй, собі допомагати, тобто мати прибуток з цього.
Керує гуманітарним штабом, в якому облаштувала своє робоче місце Олена, теж переселенка з Маріуполя Олена Янатьєва, яка переїхала на Львівщину торік у березні. Працювати у штабі розпочала у вересні, каже, робота тут допомагає їй відчути себе потрібною.
З березня по вересень, ну, не знала, куди себе, ну, дівати так, як була востребована людина, а зараз опинилася після цього, ну, на самоті. І тоді в, кліні... в, був штаб у нас дуже маленький, не, не, не було ні. Тоді ми розгорнули, значить, вже працю, підтягнули помічників.
Олена Янатьєва розповідає, що півроку тому у Сколівській громаді було дві тисячі шістсот вимушених переселенців, які тут отримували допомогу. Зараз це сімсот п'ятдесят людей, інші повернулися додому. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.